Здравствуйте, шановні! З вами знову я, дідусь Хохол. Ми вже всі втомилися від війни. І нам стає тривожно і тривожно. У кожного з нас є на фронті хтось чи рідний, чи знайомий, чи друг. За них хвилюємося ми в тилу. Ми телефонуємо до них. Не завжди вони нам відповідають, але як треба чимось допомогти, то ми це їм надаємо. І зараз втома вже така стає, що радість від того, як наші військові б'ють там на Росії оті арсенали їхні, техніку бойову, десь там у контрнаступі захоплюють маленькі якісь участки, воюють добре, дронами луплять ті заводи. Але воно для нас, простих людей, уже такої радості великої не викликає. Тому що втома від війни вже є. І це ж, як дивитися, як раніше в двадцять другому році оті от окупанти, російські орки, їхали на отих танках, Б М, Б Р Д Мах, Б М П, скільки техніки у них було. А тепер ми вже всю техніку ту їхню перебили. Але енергетики вже нам не вистачає людям у тилу, щоб просто так радіти отим успіхам на фронті. Але навіть такі маленькі перемоги, їм потрібно радіти. Якийсь десь щось склад підірвали, значить, менше буде на нас, на наших хлопців нападати. Техніки нема, виснажилася вже зовсім їх російська армія. Але ми хочемо чогось уже більшого. Нам уже потрібний мир. Але не можемо ми віддати оті території просто так.
Заради цього миру. І тому нам треба десь цю енергетику набрати. Потрібно нам шукати ту енергію для підтримки наших рідних, близьких, знайомих, що знаходяться на фронті. І їм теж якийсь перепочинок треба дати. Бо воювати нам, мабуть, ще довго, навіть якщо буде заморозка конфлікту по тому трамповському сценарію. Все рівно армію ніхто додому не відпустить, повинні буде хтось нас у тих окопах сидіти там і обороняти оті от рубежі. Тягнемо час, чекаємо на розвал Росії зсередини. Але дедалі нам стає все важче і важче. Але мета у нас одна. І ми, держава наша, стає усе сильнішою і сильнішою. А як прийдуть ще оті хлопці, що пройшли армію, скинемо цю корупційну владу, налагодимо все, але ж це теж великий час піде. Відбудова почнеться, все наладиться, все буде добре. Але зараз, як нам важко тут в тилу оцю енергію десь черпати. Тому, хлопчики, ми хочемо все більше і більше отих нападів на російські військові арсенали. А от ідуть уже зараз такі розмови про те, що на параді дев'ятого травня ми туди як бахнемо. Виходить, що людей то ми не б'ємо, ми б'ємо військових. І треба знищувати все, що допомагає їм воювати. Уже є якісь позитивні зрушення, є. Росіяни вже почали там витягувати навіть у своїй пропаганді оті попередження Вольфа, Мессінга і так далі, де про нашу Україну сказано, що вона стала великою країною, суб'єктною. І не зважайте на оті трамповські штучки, що він балакає. Може, він хоче як мошенник Путіна розвести. А потім, ну все, йому дано знищити цю Росію кляту, з якою вони скрізь у будь-якому конфлікті зустрічається оця велика Америка із нікчемною Росією. І Афганістан, ну куди не глянь, і в морі підводні човни там і так далі. То знищуй спочатку Росію, а потім вже будеш воювати з Китаєм. Я ж думаю, що він все-таки. Хоча народи, що у нас, що в Америці, вони, мабуть, однакові скрізь. Вибирають серцем і вони, і ми. Але добре, що у них є все хороше. Дякую. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові, ставте лайки та підписуйтесь, будь ласка. Поки що все добре. Дякую вам за увагу.